Park AVENUE. Ми дослухались до ваших побажань і створили комплекс, який відповідає всім вашим запитам. Уявіть, ваш дім на березі річки, там, де враховано кожну деталь і навіть більше. Панорамний краєвид, тиша, природа, простір. Таке місце є, і воно єдине у Вінниці. Park AVENUE – новий житловий комплекс, що змінює уявлення про комфорт і стиль життя. Сучасні таунхауси та квартири з терасами на даху. Просто на березі Південного Бугу в Шкуринцях. Це не просто житло, це життя, в яке ви закохаєтесь з першого погляду. У Park AVENUE найбільша прибудинкова територія серед усіх комплексів міста. Тут є все. Так живуть ті, хто обирає найкраще. Так живуть у Park AVENUE.